І переходимо до ще однієї важливої події. Новий виток ескалації на Близькому Сході. Сполучені Штати, як ми вже щойно зазначали, минулої ночі завдали удару по ключових об'єктах іранської ядерної промисловості. При цьому в самому Вашингтоні заявили, що тепер Тегерану можна забути про його ядерну програму, яку створювали кілька десятиріч.
Ну так, але в Ірані ж пригрозили жорстко помститися американців. Так от, як відбувалася операція Сполучених Штатів, яку зброю застосовував Вашингтон і що буде далі? Відповіді на ці запитання дивіться в нашому наступному сюжеті.
Ввечері двадцять першого червня за Вашингтоном і рано вранці двадцять другого червня за європейським часом шість американських стратегічних бомбардувальників бі два у супроводі літаків-дозаправників злетіли з бази Вайтмен і завдали ударів по ключовому ядерному об'єкту Фордо, який розташований у горах. Для цього, за різними даними, використали від шести до дванадцяти керованих протибункерних авіабомб gbu п'ятдесят сім. Цю бомбу ще називають матір'ю всіх бомб. Це дуже потужна і дорога зброя, яка несе дві з половиною тонни вибухівки. Ці бомби спроможні перед вибухом проникнути в землю на глибину до шістдесяти одного метра або ж пробити до дев'ятнадцяти метрів залізобетону. За даними телеканалу сі ен ен, це перший в історії випадок їх застосування. У цей же час американські підводні човни вдарили по двох інших іранських об'єктах – у Натанзі та Ісфахані. По них випустили тридцять крилатих ракет «Томагавк». У режимі реального часу за знищенням ядерних об'єктів Ірану Дональд Трамп зі своєю командою спостерігав у ситуаційній кімнаті Білого дому. Президент надів свою улюблену кепку з написом «Зробімо Америку великою знову». Після цього американський лідер вийшов до журналістів із заявою.
Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular military success.
Сьогодні я можу повідомити світу, що ці удари стали вражаючим військовим успіхом. Ключові об'єкти Ірану зі збагачення урану остаточно знищені.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Іран – хуліган Близького Сходу, тепер мусить обрати мир.
Iran, the bully of the Middle East, must now make peace.
Американські удари по Ірану стали несподіванкою для багатьох, адже Дональд Трамп до останнього закликав Тегеран до перемовин і навіть дав владі Ірану два тижні на укладення угоди про відмову від ядерної зброї. До того ж, американський лідер демонстрував, що не згодний з радикальністю прем'єра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу щодо вирішення іранського питання. Проте ці заяви, найімовірніше, були грою на публіку, щоб приспати увагу Тегерана і в найнеочікуванішу мить завдати вирішального удару. Очільник ізраїльського уряду після операції США назвав її історичною та подякував Дональду Трампу за знищення ядерних об'єктів Ірану.
Ми з президентом Трампом часто кажемо: мир через силу.
President Trump and I often say, peace through strength. First comes strength, then comes peace.
Спочатку приходить сила, потім приходить мир. І сьогодні ввечері Дональд Трамп і Сполучені Штати діяли дуже наполегливо.
And tonight, President Trump and the United States acted with a lot of
На американські удари по Ірану відреагували у світі. Головна дипломатка Є С Кая Каллас та прем'єр-міністр Британії Кір Стармер закликали сторони повернутися за стіл перемовин. А міністри закордонних справ Є С обговорять сьогодні у понеділок питання іранської ядерної програми під час зустрічі. Екстрене засідання директорів скликав також очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Тим часом у Тегерані не готові до зниження градуса напруги. Радник спікера парламенту Махді Мохамаді пригрозив Сполученим Штатам жорсткою помстою.